І так, всім привіт. Сьогодні знову ми собирали полуниці. Насобирали 19 ящиків. І я сказала, хватить. Чоловік каже, насобирайте ще один ящик, щоб було 20. Кажу, ні, я вже більше не можу. <laughs> І так 19 ящиків і поїде на ринок. Зато я нарізала роз. Зараз покажу, які вони в мене. Ось. Нарізала таких роз. Ціле відро. Це все завтра поїде на ринок, на базар. Ось таку полуничку ми зібрали. Така класнюча. До речі, ось така в мене Джолі. Якщо це Джолі. Я сумніваюся, що це Джолі. Ну, такими вона гребішками. Так, і тут у мене теж полуничка. А так ти ж тут ящики поставив і не видно її. Все закриває. Так, ось така сірія. Ось такі ось варенички гарні. Ось дивіться, яка сирія. На другий рік сирія мільчає, тому раджу її пересаджувати. Ну, вона не мілка, а десь отака. Отака. Звичайно, проти отакої, то мілкіша. А так вона гарна. Ще й на другий рік. Накрив сьогодні ось розсадник мені. Будемо ставити тут касетку. Зробили дерев'яний. Кажу, от хорошо, тепер там зробимо ще другу плівку і буде мені на весну розсадник для розсади, для овочів. <laughs> Ну, побачимо, такий гарний розсадник величезний получився. Бачите, який гарний, великий. Так. І зараз покажу, підемо подивимося, як у мене з білокрилкою обстоять діла. Так. Багато її подохло, але все одно літає. Все одно літає, так що завтра поїду на ринок і завтра куплю Гірчиці, куплю перець чилі і попробую побризкати. Нічого воно не діє. Діло в тому, що я слухала, як же ж канал називається, ну, коротше говоря, Валери, його всі знають. Що він говорив, що, здається, він говорив, що тепики треба хранити правильно. Якщо храниться тепики неправильно, то воно тіряє свої свойства. А в цьому магазині, що я купляла тепики, було холодно. А там, здається, від 5 градусів тепла. Ну, коротше, не пам'ятаю, не буду казати, ну не пам'ятаю, там не можна його, щоб воно було в холоді. Щоб цей препарат був у холоді. Тому, я думаю, це може бути причиною те, що в мене тепіки не спрацювало. І прорубали дирку, коли пололи. Ну, були дуже сапи гострі. Зараз закрутю, вже полилося. Можливо, хтось не читав коментарі по капусті, як я травила тепики. Мені написали в коментарях, Валентина написала, рецепт від білокрилки дуже дешевий. Я завтра його обов'язково використаю. Куплю гірчицю, куплю мелений перець чилі і обов'язково попробую. На 10 літрів води 3 ложки гірчиці, плюс ложка меленого перцю чилі і любий прилипач. Це дуже, я думаю, дуже такий дієвий должен бути спосіб, така грімуча смесь должна подіяти. Завтра куплю і попробую. Подивимося, чи спрацює, чи не спрацює. І хотіла поговорити сьогодні про шкідників і хвороб капусти. Капустна муха є такий шкідник. Вона відкладає личинки, і у корінні оці личинки прогризають дірки. І капуста засихає, вона в'яне. Висаджувати треба якомога раніше капусту, щоб вона була така груба. Тоді оця личинка, вона не прокусює Корінь і все добре. Попелиця. А, да, від капустяної мухи. Такий рецепт гарний. 200 грам тютюну. Ну, це пил тютюновий. І 5 грам мила. Розчинити в гарячій воді. Ну, потім охолодити і от таким тютюновим розчином проливають під корінь. Попелиця. Попелиця висосує соки, я думаю, всі її знають. Лист скручується. На 10 літрів води один стакан тютюнового пилу, плюс один стакан попелу і ложка гірчиці, плюс столова ложка мила. Настоять добу і оприскувати, і старатися попадати на нижню частину листка. Білан капустяний, це, я думаю, теж усі знають. Хоча останні роки я його взагалі не бачу, так оцього метелика. Білан капустяний відкладає яйця під лист і через тиждень-півтора з'являються гусениці. Від цього шкідника 2 стакани попелу плюс 1 столова ложка води, ой, 1 столова ложка мила, і це все на 10 літрів води. Блішки. Блішки — це <laughs> найраніший шкідник, який просипається, як тільки потепліє. Я думаю, теж всі його знають. Блішки їдять капусту, їдять буряк. Тютюновий пил плюс попіл. Це сипеться просто, ну, я думаю, всі це знають. Це старий-старий рецепт ще від наших бабусь. Ну, а слимаки я вичитала такий гарний рецепт. Попіл плюс сіль, плюс мелений перець, суха гірчиця. Це сипати в ґрунт. Але не знайшла пропорції. А якщо сипати по рослинки, то все це без солі. Попіл, сіль, мелений перець плюс суха гірчиця. І цією сумішшю треба сипати один раз в тиждень. Ну, я думаю, якщо солі скільки висипати у ґрунт, то дешевше, мабуть, купити уліцид, і вони просто подохнуть. Ну, це моя така думка, а там, звичайно, в кожного є своя думка.
Так, хвороби основні їх, звичайно, так як і в усіх овочевих, багато таких, як кила. Кила — це нарости на корінні. Коли вирвати капустину, якщо бачите, що вона відстає в рості, ну, просто стоїть на місці. Вириваєте, і там може бути такі нарости. Від цієї кили кислий ґрунт вапнують. Це відбувається, коли закислений ґрунт. Осінню 50 кг доломітового борошна на одну сотку. Розсипається доломітова мука. Фузаріоз – це пожовтіння і в'янення листа. Пероноспороз. Несправжня борошниста роса, біло-жовті плями внизу листа. Білий пухнастий такий наліт. Розвивається в загущених посадках і коли відбувається перезволоження. Альтернаріоз – це чорна плямистість, спори гриба. Листя стає з дірками, розвивається, коли температура стає плюс 25 градусів і надмірна вологість та загущеність. І біла та сіра гнилі під час зберігання, такий ватоподібний наліт, як вата. Від захворювань розсади проливають грядки розчином мідного купоросу, бордоською рідиною через 2 тижні, коли висаджується в ґрунт розсада, і бризкається рослинка. Капуста, я маю на увазі. Професійні препарати від хвороб. Це Енергодор 15 мл на 10 літрів води поливати розсаду. Цілитель оприскувати по листу 25-30 грам на 5 літрів води. І це оприскування не можна робити, коли до збору залишається менше, ніж 30 днів. От так треба вираховувати. Да, літають метелики, не знаю, що це за яди такі. Вчора вертімеком побризкала я баштанні свої культури і перчики.
Перчики бажано пасинкувати. Ну, як вистачить в мене часу, то попасинкую. Ці бокові бажано відламати. І оцю корону те теж виломують. Отак. Але в прошлому році я не пасинкувала нічого. І в мене був прекрасний перець. Не виходить в мене знімати дуже коротких відео. По 3-5 хвилин. Я не знаю, що можна встигнути розповісти за такий короткий <laughs> час. Ось ми випололи вже біля винограду, трішки навели порядок. Сьогодні я навіть трішки відпочила. <laughs> Так що розсадка моя ось росте. Тут в мене непорядок ось по міждуряддю, треба проходитись, ось підуть дощики, то будемо виривати цей бур'ян. Ось так. А, да, зараз покажу, як я ставлю на укорінення правильно, щоб поставити правильно, укорінити в стаканчику. Ось. Ось у мене стаканчик росте. Ось стаканчик стоїть, да? Я його тільки прикладаю до землі і фіксую отакою шпилькою, для того, щоб він не вилазив. Ну, вже там воно корішочки, бачите? Ще трішки і буду його обрізати, щоб не тягнуло із рослинки лишні соки, то, звичайно, буду його обрізати і пересаджувати. Почалися койде хвороби, вже треба бризкати, ось, бачите, вже п'ятнистість появляється. Ці листочки треба прибирати старі, обов'язково, щоб не розносити всяку заразу. І виносить звідси. Оці бокові я убираю. Я із цих таких я ніколи не беру розсаду. Оце перша і друга розетка. Більше їх не беру. От така плеть, да? Такий вус. І оце перші ще дві. Вони самі сильні. Так, всього потрошку вам розповіла. Всім миру, здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна.